Привітики, друзі! У нас на огляді електротрайки від різних компаній. У нас представлена FADA, FORTE і CORSO. Всі електротрайки мають невеличкі кузовочки. Почнемо із FADA. FADA Kubi, оновлена версія, має потужність двигуна тисячу ват, акумулятори сімдесят два вольти двадцять п'ять ампер. Може розвинути швидкість до сорока кілометрів на годину і проїде вас на електротязі до п'ятдесяти кілометрів. Має ось такий кузовочок, який витримує навантаження до двохсот сорока кілограмів. Також в комплекті йдуть ось такі теплезні рукавиці, якщо ви збираєтесь кататися в холодний період часу. І перевагою FADA у нас є, що сидіння регулюється. Ви можете його підвинути або навпаки відвинути відповідно до ваших потреб, до вашого зросту. І якість матеріалу сидіння, подивіться, як якісно воно обшите. А це у нас FORTE, FORTE Cargo. Має потужність двигуна вісімсот ват, акумулятори у нас сімдесят два вольти двадцять ампер, може розвинути швидкість до сорока кілометрів на годину і проїде на електротязі до п'ятдесяти кілометрів. Також має ось такий кузовочок, тут у нас коврик такий лежить, який закріплений. Наступний у нас CORSO. До речі, не сказала, перевага FORTE, гарантія рік, сервісний центр присутній навіть у нас у місті Бориспіль. CORSO RAW, новенька моделька електротрайка від компанії CORSO. Має ось такий кузовочок. Опа! Має потужність двигуна тисяча двісті ват, акумулятори сімдесят два вольти двадцять п'ять ампер, але акумулятори в нас графенові. Відповідно, на електротязі він проїде вас до сімдесяти кілометрів. І розвинути швидкість він також може до сорока кілометрів, як і всі попередні модельки. Має доволі зручне місце для водія. А якщо ви не хочете перевозити вантаж, у вас є ось таке місце для пасажирів. Він у нас самий довший серед електротраків і саме ширший. Відповідно, місце для пасажирів у вас буде доволі достатньо. А ви напишіть нам у коментарях, який електротрайк обрали б собі. Пока-пока!